На Росії вчергове закликали до того, щоб нарешті захоронити тіло Леніна. Кажуть, та поховайте ви його врешті-решт, звільніть місце, Путіна не буде куди покласти. Ну скільки то можна на того трупака дивитися? Ну всі розуміють, окей, ви там почали вигадувати історію про те, що він вигадав Україну. Але ну скільки то може відбуватися? У вас культ смерті, який розпочинається прямо з Красної площаді. Ну, може, вже досить, вже всі надивилися, вже всі бачили, вже ну, якби черг до мавзолея немає. Ну, може, вже врешті предать тіло землі, а ну скільки то можна, скільки то буде відбуватися? Перший заступник голови парламенту Криму Сергій Цеков, ну, парламенту ми беремо в лапки, як ви розумієте. Сергій Цеков в розмові заявив, що тіло Владимира Леніна необхідно наново поховати з церемонією та всіма почестями. Депутат зазначив, що мавзолей на Червоній площі став каменем спотикання для російського суспільства. Ну як каменем? Там, я нагадаю, як виглядає мавзолей. Ну там не камінь, там прям глиба на Красній площаді, об яку спотикаються всі, і обійти її з будь-якої сторони неможливо. Ну і культ смерті бере початок саме з цієї глиби, а потім переходить за оцю красну стіну, і там сидить вже живий поки що культуріст, який дуже бажає смерті і своєї, і чужої, маючи на увазі і своїх мальчиків, і українського народу.